Не перевищуйте швидкість. Із таким закликом водії Одеси отримують попереджувальні листівки. Безпека на дорогах – нова ініціатива активістів громадського об'єднання «Самопоміч» спільно з дорожнім контролем Одеси.
Хотим напомнить водителям и раздаем вот такие вот наклейки о том, чтобы каждый начинал с себя. Э, Начинаем сначала со скорости, потом будем напоминать водителям о правилах парковки, о уважении к пешеходам. Э, Акция долгосрочная.
Можно наклеить или сзади на машину, будет призывать других автолюбителей. Можно за стекло положить.
Спочатку одесити на наліпки реагують стримано, потім долучаються. Згодом вже й погоджуються, порушувати правила дорожнього руху не можна. Запевняють, самі швидкість ніколи не перевищують.
Нарушаете сами?
Не-не-не, стараемся ехать правильно.
Я езжу очень прилично. Я не уважаю тех, кто нарушает и бибикают сзади, когда вот инвалида пропускаю.
А щодо того, чи потрібно одеситам нагадувати про безпечний рух на дорогах, водії відповідають.
Ну, наверное, да. Много нарушителей на дорогах.
Конечно, это очень хорошо. Напоминает э, и заставляет задуматься.
Да, надо напоминать людям, что надо ехать аккуратно.
Можно еще парочку наклеечек?
Знаете, это все-таки дисциплинирует. И оно, будем надеяться на лучшее.
Листівки із написом «Я езжу безопасно» – не єдина акція активістів. На черзі просвітницька робота із пішоходами. І не тільки.
Э, Следующая акция – научить людей, чтобы они парковались до стоп-линии, оставляли место для безопасного прохода пешеходов, для парковки оперативного транспорта, если надо ему объехать светофор. Ну, это и общеевропейские правила культуры вождения.
Наліпку з нагадуванням про безпеку можна отримати в громадській приймальні об'єднання «Самопоміч» за адресою Адміральський проспект, тридцять чотири А. Тож у добру путь і навіть за вільної дороги не перевищуйте швидкість. Пам'ятайте, ваша безпека залежить тільки від вас.